Пропонуємо вашій увазі сьогодні ось такий тепловентилятор колонного типу. Це у нас Trotec. Кстати, як модель називається? А, двадцять п'ять Е. По-моєму, вона йде на два з половиною кіловати, да, все вірно. Тут ви можете регулювати як температуру, так і потужність. Що у нас ще є?
Ось є керамічний тенчик.
<clears throat> Керамічний тен, який не сильно палить повітря, але все ж таки його палить. Як не крути, любий конвектор, любий обігрівач буде палити ваше повітря в приміщенні. Далі, що може по ньому сказати? У нього ще є пульт дистанційного керування, ось його інфракрасне поле, через яке він, як то кажуть, улавлює всі сигнали. А, що він іще такого цікавого має? А, ну пульт я вже сказав. Те, що він іще крутиться. Кстати, дивіться, ось такий пультик, і, кстати, вже в комплектацію виробник положив вам батарейку, щоб ви не бігали по ларькам, не шукали.
Ніхера собі, бля.
Ну реально, що не купиш, постійно це бігаєш, оці R тридцять двадцять три, шукаєш, бігаєш, не можеш знайти.
Тупо ніхера собі, бля.
А тут уже виробник позаботився про вас. двадцять тридцять два, бачите, навіть угадав. А виробник взяв і позаботився і сразу вам його положив у конверта.
Як його заказати?
А хто хоче замовити, мої контакти будуть знизу, п'ять тисяч двісті гривень і він ваш. Набирайте.